Ребятки, привіт! Погода нині не льотна, але рішили ми виїхали на, виїхати на кленя. Якщо чесно, більше всього люблю рибалку на кленя, тому що, ну, головень, голавль, як його називають, нас в Тернополі його називають клень. <clears throat> Риба дуже гарна і красива, і мощна, такі в неї покльовки класні. Ну, я наперед забіжу, скажу, що я пару штук зловив. Не дуже він поки клює, але пару екземплярів симпатичних я сьогодні зловив. Буду продовжувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, до зустрічі на каналі. Дивимося, не переключаємося. Була тільки що атака. Іди, що ти стоїш? Бляха, ну, то тут такі клиняки були, що це просто атас. Віриш? Просто от закидаєш його отако, отако, оп, і починаєш отак тянуть, вискакує, як даст. Ну, може, і сьогодні ще. За простяк. Ще може запросто бути, Андрюха. Він може вийти зараз, блін, в любую минуту. А можемо знайти місце, де, наприклад, він зібрався і чатує на якусь цю. Ну, скільки разів таке було? Тут була така якась перемичка. Я бачу ту перемичку чи забрали, чи я не знаю.
Видно, змило її. Була тут перемичка конкретна. Тут дуже прикольні колись були теж місця. Закидаєш його під саму цю. Ну він не активний. От пару раз я кидав прям під самий берег, я бачив, як клень виходить, але він не тюкає. Вода взагалі робоча, ну типу, вона не грязна, він все бачить. Не знаю чому. Ну не хоче, не хоче, поки не хоче. <clears throat> От в таких місцях теж його валом, але теж стрьомно, знаєш. Ну тако ми робили колись. Отако, смотри. Да, смотри, отако робили. Робили ще як, взагалі без питань. Тако робили. Ну, тут місця класні, Андрюха. Є. Перший кленик є. Ура! Я відкрив сезон. Манюсінький, звичайно, але. Але є. Так, бусічка, як тебе взяти так, щоб тебе не травмувати? М? Угу. Йолки, на всі три гака зразу засів. Ну от йому треба це. О. Зараз, зараз. О. Хопа! Пішов. Пішов. Андрюха, я зловив рибку. <laughs> Якийсь клиньочок маленький, бач, на хайру. Ну зовсім вже малявка. Таке маленьке, що просто капець.
А з берега десь далеко чи ні?
Вон там аж з-під того цього. Хочу його взяти акуратно, щоб не пошкодити. Біжи. Опа. Да, да, десь там. З-під самої самої ще далі. Типа таким макаром. Таким ще далі було. Типа під самим берегом тоді. Це називається закон подлости. Закинул, запуталась катушка, вышел клань здоровенный. Выпрыгнул на воблер, і я не міг його підсікти, тому що він просто тупо на шліпок. Просто на шліпок.
Здоровенний клиняка, клас. Певно, не засняв, певно, тільки був звук, я так думаю, бо я подивився на цю штуку. Да, шкода. Ну, кажуть, після драки кулаками не машуть. Йолі-палі, а? Шкода? Шкода, такий був клиняка здоровенний. Заходимо. Певно, чиясь кладочка. Угу, дуже прикольно. Чи воно не витримає так? Кладочка, та вроді, да? Та вона тут ще десять таких, як я витримаю. Краса? Дивіться. Приїхали ми на серет. Ох, який він гарний. І дуже класна водичка, між іншим, чистенька. Чистенька водичка. Просто цікаво, чи він активний, чи не активний, пра? От тут треба зашвиряти. Тут треба зашвиряти так добряче. Андрюха! Хе-хе-хе. Ну це красавчик, красавчик. Це красавчик, це просто красавчик. Ребята, дивіться. Це обов'язково ми зараз випустимо. Дивіться. Раз. І пішов. Ох, це як класно. Бомба. Ура! Ти бачив, як він всадив? Аж випригнув з цього, з води.
Ти дірку хіба?
Ні, це хайра.
Фаєра.
Да. От він на цьому. На течії, як дав.
Дивіться, яка красота. Лебеді на річці. Це взагалі космос. Красавчики. Матюкаються на нас. Ох, вот это кабан. Вот это кабан. Оце кабан, красавчик. Да. На струє він стоїть. Але здоровенний. Зараз я його відпущу. Ой, красавчик. Зараз ми тебе звільнимо, красавчик. Так, тут нема вже. Дивіться, який клиняка. Ох, який класний. Зараз, зараз ми його. Оп. Дивіться, дивися який. Ти що, красавчик. Пішов. Ох, яке задоволення, просто караул. Одиночні, такі одиночні покльовки, але вони приносять купу задоволення.
Шановні, все, рибалочку ми закінчили. Дивіться, яка, яка тут красотіща. Просто бомба. Зловив я три кленика, мав ще пару ударів. Ну, як для мене, якщо чесно, це на кленя не рибалка, тому що три кленя за рибалку — це ні про що, <laughs> як на мене. Хоча трохи дрига нині достав, бо пару кленів були такі файні. Все, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати далі. Па-па.